І от дивіться, ну дійсно світ в шоці, ну тому що, по-перше, тарифи. Там, там же ринки відповіли, там навіть у Штатах, там Apple впала на понад шість відсотків, Tesla на чотири з половиною, Nvidia приблизно на чотири, Microsoft майже на два. Азійські ринки сьогодні вранці.
Тесла на тридцять шість.
Ну, на чотири з половиною це було на ранок сьогодні.
Ну, до цього ж, чому ж, ма...
Ну, взагалі, так.
Да, да, взагалі, чому Маск вирішив піти з дог, да.
Так, але, але це на новині просто про тарифи, так.
Да, да, да.
А і ще цікава деталь, я не знаю, наскільки це пристойно цитувати, але просто я вчора дивився різні, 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 значить, ці коментарі щодо цих тарифів. Розсмішив мене найбільше, значить, Франс двадцять чотири, тому що там вони покликали декого Скотта Лукаса, професора американської міжнародної політики університетського коледжу Дубліна. І він коментував тарифи, і коли ведуча запитала, ну, як ви прокоментуєте, він сказав, значить, наступну річ. Це цитата, я перепрошую одразу. Він каже, перед тим, як почати, я би хотів сказати, що це була найтупіша та найбільш економічна неосвічена промова, що я чув у житті. Кінець цитати. Це цитата, ще раз підкреслю. Ну, от таке, різні абсолютно. А е, коментарі е, різні, всі сходяться в одному. Тарифи – це недобре. Американці точно платитимуть зі своєї кишені <laughs> за певні речі. От. Більше того, деякі е, історики економіки вже сходяться на тому, що саме тарифи стали причиною ну, надмірного подовження ефектів Великої депресії на початку двадцятого століття. Ну, в будь-якому разі, навіщо це Трампу? Чи є в нього план? Чи це просто от, от запровадимо тарифи?
Ну, Велика депресія, якщо вже, ну, скажімо, зачепитися за це питання, потім, потім підемо вже по іншим аспектам.
Ще щось? Ну так. Та абсолютно. Там ще є новини.
Е, да, там величезна кількість моментів. Це ж перевиробництво. А, тобто це, ну, переводячи на звичайну мову, це коли держава виробляє значно більше товарів, аніж може продати. А, відповідно, потім починаються інфляційні процеси, а галопуюча інфляція, знецінення валюти, а, ну все, ну, в принципі, економіка, ну, заходить в великий період рецесії.
Угу. Логічно.
Чи може це статися з Сполученими Штатами внаслідок запровадження цих тотальних тарифів, оголошення цієї тарифної війни світу?
Ну, вони розчищають внутрішній ринок, очищають від експорту. Задумка така.
Але це тільки перше приближення.
Е, імпорту, перепрошую.
Це перше приближення.
Ну так, це крупноблочно, що називається, правда?
Да, да, да. Ну це як, ну, для, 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 ну, прості рішення. Да? От пам'ятаєте, була в Саакашвілі ця історія.
Прості рішення. Так.
Прості рішення, да, е, які нічим гарним не завершилися. Ну так, зв...
Ну, абсолютно. Для мене з культури прості рішення, знаєте, з історії культури, це оце, пам'ятаєте, а що там? Все взять і поділіть. Оце просте рішення.
Ні, зроз... Ні, зрозуміло, що якщо ти обмежуєш потік імпорту в свою країну, очевидно, що а, далі ти йдеш, ну, чи, чи сам обмежуєш, чи тобі обмежують, то далі ти займаєшся тим, що займалася Російська Федерація при Путіні. Імпортозаміщенням, правильно? Ну, тобто йдеш шляхами свого друга, да?
Далі можна займатися або тим, чим займався Радянський Союз за наших з вами часів молодих, так?
Або чим, або за, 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 залізно, за залізною завісою, да.
Точно.
Теж було обмежено.
Абсолютно правильно. Але тут є нюанси. Коли економіка глобальна, то і ланцюжки коопераційні, вони також глобальні. І якщо...
Ми вже мовчимо про Світову організацію торгівлі.
Ні, ми її просто, ми її за скобки винесли, тому що, по суті, зараз Трамп її просто вбиває.
Там є, там є правила. Абсолютно.
А, от. Ну, умовно кажучи, якщо американці думають, що якийсь Dodge або да, там, якийсь Chevrolet американський там, повністю виробляється в Сполучених Штатах, вони ж помиляються. А вузлові деталі виробляються в країнах Азії, в Індії, в Китаї. Метал для цього добувається багато де, в тому числі, до речі, в Україні.
Угу.
Україна Сполученим Штатам продавала сталь, одна із тих країн.
Абсолютно.
А, а в Сполучених Штатах, да, відбувається фініш такий а, а, цього технологічного процесу.
Фінішна крупновузлова збірка, да, чи як це називається?
Да, крупна збірка, причому не тільки деталі, але й технології якби в цей продукт.
Угу.
Але Штати ж в своїй глобалізації пішли ще значно далі. Де виробляють зараз, повернемося до того ж Маска, де виробляють айфони? В Індії, в Китаї. Вже кажуть, що вони мінімум на дев'яносто-вісімдесят відсотків подорожчають.
Китай, Індія, так.
Причому і для ринку Індії, і для ринку Китаю, де вони втратять можливість для конкуренції. І для того, щоб потім потрапити в Сполучені Штати, їм потрібно буде що?
Абсолютно. Абсолютно.
Заплатити тридцять сім відсотків.
На азійських ринках, де їх виробляють, там ще є явище реекспорту, коли їх вивозять, а потім завозять, і обидва рази будуть платити мита.
Да, тобто звичайні американці, якщо вони раніше, пам'ятаєте, як ми з вами завжди аналізували політичні цикли в Сполучених Штатах, на що орієнтуються американці, я нагадаю нашим глядачам, я пам'ятаю, я багато що пам'ятаю, двом, двом критеріям: це е, ціна на барель нафти, ну, тобто, умовна ціна на заправці для звичайного американця, і другий аспект – іпотека.
Угу. Ви ще пам'ятаєте?
Да? Оце дві такі, два економічні стовба, на яких базуються будь-які економічні...
Mortgage, так. У- уявлення про добробут.
Да, політичні кампанії, як їх економічна складова будь-якого президента там, чи політичної партії.
Угу.
От зараз, коли американці почнуть за все платити значно більше, коли закінчаться на складах товари, які були закуплені по старим цінам, і їм потрібно буде м, шукати якесь імпортозаміщення або швидко налагоджувати ті процеси, які вже не конкурентно спроможні, які йшли з інших країн і зараз обкладені митом, ну тоді звичайні американці просто будуть шоковані, направду, тими наслідками, які сам реалізував їм Трамп.
Ну там, щоправда, пам'ятаєте, Трамп казав, в нього був такий теж простий, як дія, простий, проста теза про те, що ну, не подобається, так виробляйте у США.
Ні, так він, я пам'ятаю, так же Трамп казав в своїй промові, що ну, буде важко, але треба потерпіти.
Ну,
Ні, ну, ну...
ну ви ж пам'ятаєте, білоруський народ буде жити як там.
Довга, чи як там? Як?
Ні, зрозум... Ні, зрозуміло, абсолютно, знову ж таки, це знову ж, оце от його фраза, це перше приближення.
Погано, але не довго.
Ну, очевидно, що він каже, ідіть до нас в економіку, виробляйте в нас, на вас не будуть розповсюджуватись мита, ну, і, відповідно, ви зможете продовжувати заробляти. Але, на...
Пане Олексію, Бог з ними.
да, а...
Ну, God bless America, да, що називається, окей, щоб Україні допомагали, добре.
Окей. Ні, направду це можна все було робити.
Але от цікаво.
От я наостанок скажу, не хочу критикувати.
Угу.
От. Це все можна було робити. Це можна було все зробити частиною одної стратегії. Якщо б зробити це покроково і прогнозовано, я вам більше того скажу, правильно, і аналітично обґрунтовано, і до, і до сот велика кількість питань, вона так же, як і всі зараз на, на, на державні інституції не виконують свої ролі.
І науково обґрунтовано. Аналітично, науково. Угу.
І, можливо, дійсно є певна логіка в цій стратегії Трампа. Да, можливо, не через мита регулювання там відкидатись до дев'ятнадцятого там, століття, початок двадцятого, да, а, скажімо, ну, скажімо, більш, більш обґрунтовано, більш гнучко підходити до цих питань. Тому що чому Китай спокійно реагує? Да тому що він вже всі виробництва свої там пріоритетні переніс в Латинську Америку.
Абсолютно. Та, абсолютно.
І зараз не Китай продає Сполучені Штати, а Бразилія, Перу, Аргентина. А по суті вони наповнюють бюджет Китаю.
Угу.
Вот. Але по якимось причинам аналітичні довідки, оці глибокі, чи Трампу на стіл не кладуть, ну чи кладуть, або він їх не читає.
Слухайте, він же стіл міняв в овальному кабінеті. Може, вони на той старий кладуть?
Точно.
<laughs> Треба подивитися.
<laughs> Точно. Не знаю. Тому я от хочу завершити, враховуючи вище викладене, направду, що це дійсно може і потрібно було зруйнувати те, що вже не дієве. Можливо, і Трамп і виконує функцію цього глобального руйнівника.
Угу.
Чому? Тому що в Америці економічні проблеми. В них максимальний державний борг. Він збільшується, Олексій, ви чудово знаєте. Конгрес щороку голосує за підвищення максимального порогу державного боргу.
Угу.
І якщо федеральна система не підставить плече Трампу, а це deep state, не факт, що він підставить, то це від'ємне експортне-імпортне сальдо може схлопнути економіку Сполучених Штатів.
Може, абсолютно.
Тому, як на мене, Трамп розуміє ці аспекти і намагається, ну, контрдії такі реалізовувати. Але, знову ж таки, він це робить занадто топорно і занадто швидко, і занадто, ну, як на мене, непрофесійно, що шкоду внесе і всім іншим, зменшивши, на направду, рівень світової економіки, і будуть за це платити, звичайно, американці, і значно більше, ніж раніше.
We're gonna live and see. Да, поживемо, побачимо.
Да.
А в будь-якому разі, дві країни, які не отримали вчора ввечері е, тарифів оцих Білорусь і Росія.
Угу. Угу. Угу.
В чому суть, як гадаєте? Чому?
А там ще й Північна Корея, якщо я не помиляюсь.
Північна Корея, Бог з нею. У нас менше вона цікава, цікавить, але трошки менше. Але Білорусь і Росія не отримала, і це пов'язують деякі е, аутлети, е, новинні, е, новинарні пов'язують це з е, Візитом сьогоднішнім до Штатів оцього Кирила, як його там звати, забуваю я їхні імена постійно, Дмитрієв, так, котрий, котрого, між іншим, The Independent назвала у матеріалі інвестиційним посланцем.
Дмитрієв. Інвестиційний менеджер, так і є, інвестиційний банкір.
Так, посланцем, так. А мені от що цікаво, чи будуть, як гадаєте, ніхто поки що не знає, навіть наш кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко, який, ну, знає, здається, все, не знав про що, ще не завершені розмови, ще немає інформації. Як гадаєте, давайте трошки пофантазуємо, чи могли вони говорити про аналогічну угоду з Росією, таку саму, замість України, про рідко, рідкісно земельні матеріали?
Ну, да. Ну, по-перше, на рідкісно земельні матеріали Трамп вже його формулює цю угоду набагато ширше, як угода про ресурси.
Угода про ресурси, окей, так.
Да, вже не йде мова про виключно там або пріоритетно рідкоземельні матеріали.
Mineral deal, так. Угу.
От, а, але ж, Олексій, ви абсолютно правильно зробили акцент на те, що ми не побачили тих десяти відсотків відносно Білорусі, Росії та Північної Кореї.
Це дуже дивно.
От, але якщо я тут погоджуюсь, що Північна Корея і Білорусь тут зрозуміло, тому що в них ну просто немає товарообороту зі Сполученими Штатами.
Там дуже дивно.
Слухайте, але і в пінгвінів його теж немає, розумієте?
Американські посадовці говорили, що так, на, на Росії, мовляв, вже і так вже великий і величезний є е, санкційний тиск, так?
Ну от, а я ж кажу, але на пінгвінів їх також немає цього.
Ну так, е, так, пінгвінів це взагалі.
Експортно імпортного товарообороту.
Мені цікаво, що вони експортували.